Наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у трикутнику Броди-Дубно-Луцьк відбулася найбільша танкова битва. Тривалий час радянська історіографія твердила, що найбільша танкова битва Другої світової війни сталася під Прохоровкою у липні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Але зараз навіть адепти радянської версії Великої вітчизняної війни визнають, що найбільша танкова битва все-таки сталася наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого на межі Галичини і Волині. Тут зійшлося близько трьох тисяч радянських танків проти понад сімсот німецьких. Червона армія мала доволі значну перевагу в танках, десь учетверо більше, ніж у вермахту, та попри це програла битву через некомпетентність командування. Ця битва стала вирішальною в серії воєнних конфліктів на початку Великої вітчизняної війни. Невиправдані стратегії та командування, яке не змогло використати чисельну перевагу, призвели до величезних втрат.